English for Kids Online. Я вітаю всіх на своєму каналі вивчення англійської мови онлайн. І сьогодні ми з вами розпочинаємо цим відео цикл уроків до робочого зошита «Англійська мова». Третій клас видавництва LingoBook, який йде до підручника Smart Junior Мітчелла. Багато хто з вас є моїми дописувачами на каналі Forget Me Not, на якому саме знаходяться відео за підручником Smart Junior 3 клас. Багато хто з вас питав мене, чи не будете ви писати відеоуроки за цим зошитом. Тому ось, here you are. І так, у цьому відео ми розберемо з вами розділ Hello, він невеликий, всього два аркуші. Hello, hello. Це у нас сторіночки 3, 4. На цих сторінках ми побачимо з вами рев'ю, огляд того, що ми з вами вивчили у другому класі. Є завдання на розфарбуй і скажи, тому ми з вами, звичайно, будемо повторювати за дикторами разом фрази, репліки, ну а ви вже розфарбуєте самостійно. І так, exercise 1. Color and say. Також мало не забула розказати, що ми будемо робити відеоогляд не по окремому уроку, так, не за окремим уроком, а повністю за темою. Тому для зручності я буду робити, так, я робитиму тайм-коди, часомітки в описі під цим відео. Тому, будь ласка, спускайтеся нижче, в описі під цим відео ви знайдете часомітку до кожної вправи. І так, повторюємо за мною. Hello, Kate. Hi, Nick. How are you? I'm fine. And you? I'm very well. Thanks. Ще раз пройдемося по діалогу. Hello, Kate. Привіт, Кейт. Hi, Nick. Привіт, Ніку. How are you? Як у тебе справи? I'm fine. And you? У мене гаразд, а у тебе? I'm very well. Thanks. У мене дуже добре все. Дякую. Task 2. Color and say. Розфарбуй зайвий елемент малюнків і назви його колір. So, отже, перший набір малюнків ми бачимо три смайлика веселих і одного смайлика задумливого. Да? Запитуємо, what color is it? Якого він кольору? It's yellow, він жовтого кольору. Далі. Look at these pictures. Погляньмо на ці малюнки. So, we can see three cats and one rabbit. Отже, ви маєте розфарбувати нашого кролика. What color is it? Я вас запитую, якого він кольору?
What color is it? Якого він кольору? Ну, я вам пропоную розфарбувати його сіреньким, наприклад. It's gray. Він сіренький. Наступний малюнок. І так, we can see three pencils. Бачимо три олівці. And one rubber, yes? І один ластик. So, what color is it? Я вас запитую, так? Якого кольору ластик? Ну, наприклад, ви його розфарбуєте, і ластик буде рожевого кольору. So, ви дасте відповідь "It's pink". І так, what color is it? It's pink. Ну, наприклад, нехай буде рожевого кольору. Так? Писати нічого не потрібно тут. Ми це робимо як усну вправу, але для того, щоб ви зорово загадували, як пишуться слова gray, pink, я для вас це записую. So, and the last one. Так, we can see three hats, but this hat is different. Отже, цей капелюх, він іншого кольору. Ну, нехай він буде, я не знаю, black не хочеться, щоб він був чорним. Нехай цей капелюх, можливо, буде фіолетовим, так? So, what color is it? Якого він кольору? So, it's purple. Ну, наприклад. Наприклад, нехай буде фіолетовий. Okay, so what color is it? What color is it? It's, нехай буде violet. Саме фіолетовий, violet. Нагадую, знову ж таки, що писати нічого не потрібно. Я просто вам пишу те, про що вас запитую усно. Task 3. Count and write. Порахуй і напиши, скільки крапок на крильцях у жучків сонечок. Перше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2. Другий жучок. 1, 2, 3, 4. 4. Чотири крапочки. Третя корівка. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 5. Good. Good job. 4. Четверте сонечко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вісім крапочок. 5. П'яте. 1, 2, 2. 6. Шосте сонечко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 points. 10 крапочок.
Spots, навіть можна сказати, так? До речі, крапочка може бути і point, там і все, але на корівці, мабуть, все ж таки краще говорити spots. 10 spots, 2 spots, 8 spots. Good. Task 5. Look and act out. Подивись і розіграй. How old are you? Згадаємо фразу How old are you? Скільки тобі років? I'm 7. Мені 7. And you? А тобі? I'm 8. А мені 8. Повторимо за мною ці фрази. How old are you? I'm 7. And you? I'm 8. Назвіть свій вік, будь ласка. And finally, 5. Завдання п'яте. Find, say and write. Нам треба поєднати кожну героїню і героя з їхнім віком і написати, скільки їм років. Наприклад, Kate is 10, Kate 10. Helen. Helen, how old is Helen? Скільки років Helen? Helen is 5. Helen 5. How old is Dennis? Dennis is 8. Dennis is 8. Так, ну ви можете писати, в принципі, як числом, так і цифрою. Ну, окей, давайте напишемо цифрою. В прикладі є цифра, давайте напишемо цифрою. Так, how old is Tom? Tom is 6. Yes, so Tom is 6 years old. Tom is 6. Okay, well done. So that's all for today. На наступному уроці ми з вами розпочнемо unit Welcome. Перший юніт, будемо співати пісню, повторювати пісню, яку співали за підручником на моєму каналі Forget Me Not. Не забувайте, будь ласка, про вподобайку, поставте, будь ласка, її. Користуйтеся часомітками в описі цього уроку. Зберігайте собі цей плейлист, адже він буде доповнюватися протягом навчального року ще. Good luck! До зустрічі!